Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last
Виходив за межі поля, було б від воріт. Атак від Дзюбака. Виходить м'яч у кутовий, розіграє F К Міст. І цей розіграш не Сергій Нехаєнко. На двадцять другого номера простріл гол. Опиняється м'яч у воротах. Шоста хвилина, рахунок відкриває Міст. Віталій Макаренко розіграє із центрального кола після пропущеного голу його команди. Максим Дзюбак із нового життя зі стартом гри після кількох невдалих рішень, після кількох епізодів пішли на користь його команді і не в актив самому Дзюбаку. Ми говорили, що не ввілється у гру, а все це підсумував. Моменту у Міст. Слоницький момент може бути. два нуль. одинадцята хвилина. Міст подвоїв перевагу. два нуль. Макаренко розіграє для нового життя із центрального кола. Кутовий підсумку для команди пропускає Шевчук на Олексія Дикого. Сергій Нехаєнко. Через ближнього. Юрій Воєвудський. Він б'є, небезпечно б'є. Від Міст випад. Б'є Сергій Нехаєнко, Ковтуненко на місці і вдруге пробиває. Поновилася гра після тайм-ауту Макаренко. Макаренко вже в карній зоні. Протистоїть голкіпер уже лежачи. Переведення, Дзюбак головою до карної зони. Сергій Нехаєнко перший на м'ячі і знову увагу. Ефектному В ефектній, в ефектній такій манері. Сергій Нехаєнко відповідає нове життя і результативно Віталій Макаренко. Віталій Макаренко на сімнадцятій хвилині для нового життя відіграє один гол. На табло один два. Макаренко. Не точно пробиває. Еф ка Міст. Простріл. Дикий не дістав м'яча, не пробив, а б'є Карпенко, тяжіючи ближче до правого краю. Другий, другий тайм розпочався з участі міста нового життя. Помилка від нового життя. Суперник теж помиляється. Більше Сергій Нехаєнко на кут карної площі. Слоницький під удар. І там спершу апеляції про те, що була гра рукою. Друзі, Реф призначає все-таки пенальті у ворота нового життя. Слоницький виконує. Удар із точки і не забиває. Влучає він у поперечину. Кидає Ковтуненко. Далеко. Дзюбак. Дзюбак головою. Непогана його спроба. Воєвудський. М'яч йому дістався. Виходить Возний. Польовий там який перес. Поновилася гра після тайм-ауту. Юрій Воєвудський. Реф. Ковтуненко. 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 Його передача перехоплена. Олександр, Олександр Карпенко. При одній із минулих атак нового життя все-таки нога не поїхала у Воєвудського, він по м'ячу не влучив. Шукав п'ятою м'яча актив. Поновилася гра після тайм-ауту. Дійшов м'яч. Макар. Він виріс. Дзюбак. Приборкував свічку, запалює суперник Возний. Виходить голкіпер. Все за. Низом відправляє до карної зони. Відскок. Авер'янов відвантажує до володінь голкіпера. Карпенко. Верховий пас. Це передача для Довгий пас уперед. Відскок від Авер'янова на користь суперників. Нехаєнко. Гол є від Олександра. І тут можна навіть сказати нарешті, бо це не перший шанс. Гол забиває. Міст. Свій гол номер три забиває Кеп Олександр Нехаєнко. Тож три один. дев'ятнадцята хвилина другого тайму триває. Дзюбак. Накриває м'яч Возний. І Возний. Трохи не того часу всім поєдинку. Нехаєнко Олександр. Краще б допоміг партнерам. Ну, бодай воріт кидає Ковтуненко. Макаренко. Віддав. Удар. Поперечина. І м'яч. Шевчук переправляє. Нехаєнко. Гол. Нехаєнко забив. Рахунок чотири один на користь еф ка Міст. Дубль оформив Олександр Нехаєнко за п'ять секунд чистого часу до фінального свистка. І сьогодні еф ка Міст обіграє нове життя. За п'ять секунд дізнаємося, з яким рахунком. І з рахунком чотири один. Фінальний свисток пролунав.